Вітаю вас, дорогі телеглядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Ми починаємо новий рік з Богом. І у цей перший день року просимо благословення на цілий рік. Просити благословення у Бога означає визнати Його вищість над нами і підтвердити те, що ми далі довіряємо Йому, Його святій волі. Зазвичай у цей день ми бажаємо щастя на цілий рік. Як же може бути щастя без Бога? Ми можемо отримати так звані життєві задоволення, але наскільки часу вони принесуть того відчуття щастя? Побажаємо один одному щастя від Бога, а воно є вічним. Це щастя не полягає в тому, що ми будемо мати багато. Воно буде скеровано на те, що ми самі будемо багатими, будемо не порожніми, а наповненими Божим Духом. Тут і полягає секрет щастя, що знаходиться всередині нас. Якщо будемо щасливі в Бозі, то будемо щасливі і серед людей. Яким буде цей новий рік? Ми не знаємо нашого майбутнього, а вгадувати та фантазувати – це дуже часто марна справа. Тому не хочеться марнувати час на непевне, а хочеться певного. Я не знаю про ваш прожитий рік, і яким би він не був солодким, то все рівно бажаю, щоб новий був кращим, ніж старий. Адже це природньо хотіти чогось кращого. У цей час ми отримуємо багато побажань, народжуються цікаві мрії. Але ніхто з нас не знає, як воно буде насправді. Знаємо одну велику істину. Якщо ти просиш благословення, то Бог тебе не покине і тобі буде добре з ним. Бог нам не обіцяє, що відніме від нас всі наші труднощі і терпіння, бо на цій землі терпінь прийдуть нові труднощі. Бог не обіцяє, що вирішить все за нас, бо тоді ми би почувались відкинутими і неактивними в житті. Бог нам не обіцяє матеріальних благ, бо їх все рівно, як правило, всім буде замало. Бог нам не обіцяє, що виконає всі наші бажання, бо не завжди вони є добрими для нас самих і для інших людей. Разом з тим, Бог нам обіцяє одне – Він буде з нами завжди. У кожній хвилині радості чи смутку Він буде поруч. Починаючи новий рік, пам'ятаємо, що Бог має бажання створити з нас нових людей з новими серцями. Можливо, саме у цьому новому році, як пише пророк Єзекіїль у тридцять шостому розділі.
І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті. Почніть перші хвилини нового року із Богом. Зверніться до Нього із молитвою, попросіть благословення для себе і для всіх людей, котрих зустрінемо на шляху свого життя дві тисячі тринадцятого року Божого. Сьогодні, коли ми будемо молитися, давайте подякуємо Богу за те, що було в нашому житті, за всі негаразди, а разом з тим і благословення, за те, що живі сьогодні і можемо зустріти Новий рік, і разом із тим за все те, що чекає нас у майбутньому, і попросимо Його, щоб Він продовжував вести нас. Помолимося. Наш добрий Небесний Батько, сьогодні в молитві з усіма нашими глядачами ми приходимо до Тебе. І ми хочемо розпочати цей рік разом з Тобою. Господи, можливо, в минулому році у нас не все було добре, не все нам подобалося з нашого минулого життя. Можливо, Господи, в чомусь ми були невірні Тобі, можливо, в чомусь грішили. Можливо, часто забували про Тебе, але прийшов новий рік, а отже, Ти даєш нам нові можливості. Ти даєш нам, Господи, нове серце, про яке ми читали, новий дух. І ми просимо Тебе сьогодні, допоможи нам прожити цей рік по-новому, по-новому молитися, по-новому досліджувати Твоє Слово і по-новому віддати Тобі своє серце. Це наша молитва сьогодні в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь і сьогодні благословить вас і в цьому новому році гарного вам дня. Ну, а я, як і завжди, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Окрім того, ви можете телефонувати нам за номерами гарячої лінії, які також бачите. Отже, до побачення вам.